Моє шанування, друзі, і ми сьогодні з вами знову подорожуємо Львовом і поговоримо про таку справу. У 2001 році на площі Галицькій було встановлено пам'ятник засновнику міста Данилу Галицькому, скульптор Ярич Романович і архітектор Чурулик. То хто ж такий був засновник міста Львова? Данило Романович, 1201-1264 рік. Князь Галицько-Волинський і Великий князь Київський, 1240 рік. Перший король Русі, 1253 рік. Був сином князя Романа Мстиславовича з династії Рюриковичів та Анни Візантійської. Винятково здібний правитель. Данило Галицький об'єднав на певний час західноукраїнські землі, реформував військо, створив важко озброєну піхоту селян, приборкав боярство шляхом дипломатичних переговорів та династичних шлюбів своїх дітей, забезпечив довготривалий мир та розвиток у Галицько-Волинській державі. Він заснував декілька нових міст, центрів торгівлі та ремесла. Розраховуючи на західних союзників та протистояння монголо-татарській орді, князь Данило Романович погодився прийняти від папи Римського Інокентія IV в 1253 році королівський титул. Коронація відбулася у місті Дорогочині. Час князювання Данила Галицького, засновника Львова, був періодом найбільшого економічного, культурного піднесення і політичного посилення Галицько-Волинської держави. Заглибимося в більшу історію Данила Романовича. Після смерті батька, князя Галицько-Волинського Романа у 1205 році, малолітні діти його Данило та Василько не мали шансів втримати владу. Внаслідок заворушень боярства Данило був змушений перебувати спершу при угорському дворі, згодом з матір'ю і братом Васильком у невеликих волинських володіннях. Спочатку Данило відвоював владу на Волині, потім опанував Галичем, передав Волинь брату Васильку Романовичу, а потім зайняв Київ. Ведучи вперту боротьбу проти бояр, Данило опирався на службових людей і міське населення. Він сприяв розвитку міст, залучаючи туди ремісників і купців. При ньому були побудовані Холм, Львів та інші міста. Після вторгнення монголо-татарських завойовників в Південно-Західну Русь у 1240 році і встановлення залежності від татар, Данило робив енергійні заходи для запобігання нових вторгнень шляхом постійних переговорів і одночасно боровся проти зростаючої агресії угорських і польських феодалів. У 1245 році в битві під Ярославом Війська Данила розбили полки угорських, польських феодалів та галицьких бояр, що й завершило його майже 40-річну боротьбу за владу та відновлення єдності Галицько-Волинського князівства. Розуміючи важливість династичних зв'язків, Данило Галицький оженив своїх синів та видав заміж своїх дочок за представників династій різних країн та князівств, тим самим укріпив зв'язки Галицької держави з країнами Європи. Сам Данило Галицький мав дві дружини. Спочатку Анну Мстиславівну Новгородську, потім дочку короля Міндаугаса з Литви. Дружини народили йому синів Іракля, помер дитиною, Льва Даниловича, став князем Галицько-Волинським і переніс столицю до Львова, Романа Даниловича, князь Чорної Русі, помер молодим, Мстислава Даниловича, великий князь Литовський і Холмський, і дочки Переяслава Данилівна, княгиня Мазовії, Устинія Данилівна, княгиня Володимир Суздальська і Софія Данилівна, графиня фон Шварцбург-Бланкенбург. Ось така коротка історія про Данила Романовича, короля, пам'ятник якого ви бачите в нас у Львові. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі.